Всім привіт! З вами TeslaPark, і сьогодні я поділюся усім, що дізналася про Tesla за 2 місяці роботи в цій компанії. Я не менеджер з продажу і також не лагоджу ці авто. Я звичайний СММщик, але все одно дізналась дуже багато прикольної інформації, як на мене. Думаю, вам також буде цікаво, тому залишайтесь з нами. Раніше в мене була неоднозначна думка з приводу електричних авто, але чим більше я з ними працюю, тим більше вони западають мені в душу. Зараз розкажу про те, що мене здивувало найбільше. Батарея Тесли складається з модулів у різних авто, їх різна кількість. А ці модулі складаються з ось таких типу пальчикових батарейок. І одразу хочу відповісти на запитання, яке нам писали в коментарях під одним із відео, чи можливо відновити ємність батареї. Взагалі так, це можливо зробити, але це максимально невигідно. Ну і ніхто не хоче цим займатися, бо це дуже-дуже дорого, як і те, щоб, наприклад, замовити зовсім нову батарею з Європи на свій автомобіль. У нас роблять так: продають свою батарею, її розбирають на деталі. До речі, дуже багато чого роблять потім з цих фрагментів, і павербенки, і електросамокати, і ще безліч всього. І просто купують собі більш нову, свіжу батарею з кращою ємкістю. Найшвидше серійне авто – це Tesla Model S Plaid. Іде близько 2 секунд до 100. До речі, у нас на майданчику в продажі є така автівочка. Можете приходити на тест-драйв, пишіть нам для запиту в Tesla Model X і одразу розкажу про її недолік. Такий самий недолік є і у Tesla Model S. Вони мають проблеми з двома екранами: маленьким екраном і великим екраном. До речі, одразу можна побачити цю проблему. Підтікає клей, і до нас приїжджають на сервіс, щоб переклеїти скляний екран до матриці. І всі, напевно, вже знають про розумні двері Tesla Model X. Наприклад, ти просто натискаєш, і вони відчиняються доволі широко, щоб ти міг туди сісти. Але якщо ви будете стояти поруч, вони бачать перешкоду і відчиняються трішечки, щоб нікого не задіти. І це саме стосується ось цих дверей. Вони відчиняються значно широко, але якщо тут стоїть перешкода, Вони відчиняються більш вузько, щоб не задіти мене, як бачимо. Бачите? Ну, я вважаю, це супер. До речі, якщо б ці двері відчинялися в низькому паркінгу, то вони відчинялися б вздовж стелі. Уявіть моє здивування, коли мені кажуть: "Наташа, забери машину з автомийки". Я приходжу забирати автівочку, а коробки передач немає. Ні тут, ні тут, ніде немає. Але я сама розгадала цю загадку. Також вважаю, що про це потрібно розказати. Просто затискаєш гальма і з'являється машинка на екрані. Назад вона поїде назад, вперед вона поїде вперед. Показує, до речі, бачите, перешкоду. Паркінг, вона зупиниться і нікуди не поїде. Ну і звісно, давайте поговоримо про екран. Пару слів скажу, що в Tesla все відбувається через нього. Всі налаштування абсолютно проходять через екран. Ну, тут в цій автівочці навіть коробка передач, також налаштування дзеркал, все через екран. А ви знали, що перші 2000 Tesla Model S було зібрано абсолютно вручну? Називаються вони Signature, це ви можете побачити тут збоку або на моніторі, коли вона включається. І у нас на майданчику є ця ексклюзивна автівочка за номером 185. Це можна побачити по VIN-коду. Знаєте, от наче інформації і багато, багато фактів цікавих, але я тільки вчусь знімати відео на YouTube, і воно буде коротким, бо я не вмію багато розмовляти. Я вмію швидко і по суті, тому відео буде не дуже довгим. До речі, чуть не забула ще одну цікавинку. Нещодавно була на нашому СТО «Атмосфера» і стала свідком цікавого ремонту плати автопілоту. Це дуже ювелірна робота, прикріплю вам фоточку, щоб ви побачили, це все робиться, паяється під мікроскопом і коштує дуже дорого. І, можливо, виникне таке питання, чому ж не можна замінити просто плату автопілота? Замінити її не можна, бо її неможливо підшити до комп'ютеру. Але можна замінити комп'ютер в зборі. Але ж, знову, але на екрані буде VIN-код іншого автомобіля. Саме тому люди переплачують за такий дорогий і якісний ремонт, щоб залишився VIN-код їхньої автівки. І зараз буде не те, що факт, а більше корисна порада для вас, як підготувати авто до зими. Щоб у нас відкрились дверцята, вони повинні що?
Скло повинно відійти від рамки. Що треба робити? Взимку воно може примерзнути, тому ми радимо купити автомобільний силікон і промазати все-все-все-все-все, всі оці штики промазати цим силіконом. Також під капотом і також в багажному відділенні. Оце все промастити. Це вже зроблено більше половини діла. Автомобіль буде готовий відчинитись взимку в будь-який час. І також після миття автомобіля треба проходити сухою тряпочкою, дуже добре все витирати, щоб нічого не примерзло і воно легко відчинялось. Всі ви, напевно, бачили якісь відео, як Tesla сама реагує в екстрених ситуаціях. Прикріпляємо, наприклад, одне із таких відео.
Doamne Dumnezeule mare!
Tesla бачить перешкоду, і вона може екстрено загальмувати сама. Але що робити, якщо, наприклад, в тебе горить гараж, заїли дверцята, і ти не можеш відтуда ніяк вибігти, тобі треба протаранити ці двері. А Tesla ж бачить перешкоду, і вона тобі не дасть це зробити. А ні. Якщо ти їдеш до 16 км на годину, то повністю керуєте автомобілем ви. Tesla дає вам змогу робити все, що ви забажаєте. Але якщо швидкість більше, ніж 16 км на годину, тоді Tesla може взяти керування в свої руки. І на кінець я придумала таку штуку, пішліть до наших менеджерів, і хай ще кожен з них розкаже якийсь цікавий факт. Більше фактів, більше інформації, дуже круто. Давайте! До речі, це все наші щасливі клієнти. Богдан, розкажи цікавий факт про Tesla.
Наша улюблена модель в Tesla Park – це Tesla Model Y. За 2023 рік це сама продаваема модель. Їх було продано навіть більше, ніж Toyota Corolla. Наскільки ти знаєш, Toyota Corolla є всюди, на дорогах, їх багато.
Да, їх дуже багато.
Тому статистика каже сама за себе, людям подобається, модель удачна, цікава інформація.
Обирайте Tesla. Розкажи цікавий факт про Tesla.
Цікавий факт про Tesla в тому, що я жодного разу не чув, щоб уганяли Теслу.
Ну, правда, може, десь у когось є якась інформація. Особисто я і мої колеги наразі цього не чули і не розповідали. І я знаю чому. Тому що Tesla дуже безпечна машина, вона керується з додатку. В додатку ви бачите, де машина знаходиться, що з нею. Якщо щось відкрите, теж в додатку буде показано вікно, двері, кришка багажнику. Ось, і ще що зручно. Якщо хтось підійшов до неї, хоче відкрити двері, ви відразу в додатку получите сповіщення. Це дуже зручно. Також машина, якщо біля неї хтось ходить, починає записувати відео, яке зберігається на флешці. Ну, це дуже, дуже зручно.
Артем, розкажи цікавий факт про Tesla.
Tesla досить клієнтоорієнтована компанія, адже якось один клієнт, якого звали Джо, купив у Ілона Маска Tesla Model 3 і, їздивши на ній зі своєю дитиною, дитина весь час прокидалась і плакала, тому що чула всякі попередження про перешкоди, про повороти там і так далі. І от цей Джо написав листа Ілону Маску з проханням зробити щось, бо він не може їздити на Теслі зі своєю дитиною. І тоді Ілон Маск зробив режим Джо, вмикаючи який ви не створюєте абсолютно ніяких незручностей для пасажирів на задніх сидіннях. Наприклад, діти Джо.
Пишіть коментарі, якщо вам сподобався випуск, задавайте питання, будемо із задоволенням відповідати. Також ставте лайки, якщо хочете наступну серію, але з цікавими фактами про інші електричні автомобілі, наприклад, такі як Zeekr. І не забудьте підписатись на TeslaPark.